І Бог створив війни. І Бог створив ненависть. І Бог створив чоловіка-воїна, аби той пішов і вбив іншу людину. І Бог створив Каїна, аби той пішов і вбив свого брата. Але я хочу знати, для чого Бог створив усі ці речі? Для чого так багато поганих і злих речей? Життя. Для чого життя? Життя треба приймати. Життя треба приймати без усіляких умов. Життя тече, життя рухається. Але не треба, не треба мені давати оці моменти радості, якщо все, що я зараз можу робити, це знищувати все, що є навколо мене. І тебе. Знищувати тебе. А я не могла надати. Не могла надати цих моментів, бо я жінка. Я жінка.